Перевести пасажирські перевезення у правове русло – такий пріоритет для вітчизняних транспортників визначив міністр інфраструктури Борис Колесніков. Однак він підкреслив, аби легалізувати всіх перевізників, необхідно змінити профільне законодавство.
Без грамотных законодательных изменений, отсекающих такое количество нелегальных перевозчиков, ничего не получится. Ни у ГАИ, ни у налоговой никаких сил не хватит. Надо честно сказать, что все нелегальные перевозки в том или ином виде согласованы с тем или иным правоохранительным органом.
Над своїми пропозиціями щодо змін у правовій базі транспортні відомства працюватимуть наступні тридцять днів. Однак переконують, і до цього, склавши руки, не сиділи.
Отрабатывались маршруты из города Киева по ближайшим областям. Это тот как раз, извините за слово, клубок нелегальных перевозок, который присутствует на рынке в Украине, то есть из ближайших областей в Киев. Так вот, совместными рейдами с органами ГАИ, УБЭПа эти мероприятия проводились, и было применено порядка восьмисот тысяч штрафных санкций к незаконным перевозчикам. Всего же было проведено семьсот сорок шесть рейдовых проверок.
Регіональні перевізники, у свою чергу, скаржаться. Допомоги від силових структур годі й чекати. Наприклад, на Сумщині нарікають, у обласній державтоінспекції просто закривають очі на нелегалів.
Ніяким силовим структурам ця тема не потрібна. Чому це я так говорю? Звертаюся до керівника ДАІ в області. Мені, каже, вказівки не було зверху.
Розуміють своїх колег і столичні підприємці. Говорять, окрім профільного міністерства, зі своїми проблемами звернутися нікуди.
Громадскость наши перевозчики ощущают и в регионах, и здесь, в Киеве. Ну, складывается, Борис Викторович, мнение такое, что кроме Министерства инфраструктуры на сегодняшний момент эта работа особо никому не нужна. То есть, э, ну, не проявились э, вот таким или патриотизмом, или наведением порядка во имя Украины э, позаниматься и навести порядок, и эти огромные миллиарды вернуть в государственную казну.
Борис Колесніков перевізників почув і обіцяв навести лад. У свою чергу запропонував ще один метод боротьби з нелегалами – перевести розрахунки за здійснення нерегулярних перевезень у безготівкову форму. Він переконаний, такий крок дозволить контролювати чорний ринок перевезень.